У Збаразькому замку відкрили інклюзивну виставку. Там представили одинадцять пам'яток культурної спадщини Тернопільщини. Експозицію адаптували під людей з інвалідністю. Підготували виставку під час проєкту «Доторкнись, відчуй, пізнай», розповіла координаторка проєкту Тетяна Думська.
Ми намагалися, щоб інформацію люди могли отримати у зручний, комфортний для них спосіб. Яким чином? Незрячі можуть торкнутися макета, обстежити його руками, побачити його на дотик. Для нечуючих в нас є відеоролики, в них є титри, які дозволяють прочитати той текст, який звучить за кадром, а також є переклад жестовою мовою. Відеороликів також одинадцять, кожен розповідає про свою пам'ятку. І в нас є книга, книга у форматі легкого читання або написана простою мовою, вона розрахована на людей з інтелектуальними порушеннями.
Відвідав виставку Валерій Сакович. Чоловік каже, через хворобу частково втратив зір. Зараз гострота зору Валерія п'ять відсотків.
От оглянув макети всі і цей, на дотик виглядає все дуже реалістично. Ну, бажано було б їх для людей з поганим зором трошки пофарбувати, будемо казати так, і зробити можна було би тут підсвіточку таку, щоб було краще видно.
Консультував авторів під час створення виставки Іван Космина. Чоловік займається питаннями безбар'єрності у Чорткові.
Є експерт по фізичній безбар'єрності. Але в мене є дуже багато знайомих по Україні, які є фахівцями з питань е, жестової мови. Я спілкувався з хлопцем, який озвучував, е, він є незрячий, йому передавали текст, от, і він, як незрячий, от, це все прослуховував, от, щоб наскільки це буде зрозуміло.
Робота над макетами замків розпочалась у травні цього року, розповіла Тетяна Думська. Проєкт фінансував Український культурний фонд. На це виділили дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, розповіла координаторка проєкту. Ця виставка є мандрівною, її представлять у різних містах області за запитами громад. Софія Причишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.